Вау, привіт всім. Фух, так, хорошо, одразу хочу вибачитись перед вами. Вибачте, будь ласка, я тільки нещодавно перейшла на матюки. Десь з 24-го, так що, якщо я буду їх неправильно використовувати, то заїбісь. Фух, так, <laughs> хорошо. Останній комік. Якщо що, це моє перше відео на YouTube. Можна поплескати. Ні, ну я розумію, ви трошки втомились, але перше відео на YouTube, ви як хочете, але має бути розйоб. Ну, типу. Да, це дуже важливо, перше відео, це від цього залежить вся кар'єра. Знаєте, це відео одразу відправляють Леттерману, він дивиться, якщо смішно, то ти стендап-комік, якщо не смішно, то ти ведеш свої стендап-курси. <laughs> Дивіться, ну, якби я хочу на монтажі, коли відкрити звукову дорожку, я хочу побачити кардіограму, нахуй, от так от з ваших... Я хочу конвульсії сміха, так, я хочу антилопа, яка убігає від тігра. Ні-ні, я хочу русню, яка убігає від ЗСУ. Оцю кардіограму я хочу дуже... Дякую. Що, все, переходжу до матеріалу. Готові? Давайте, дивіться, ви, типу, ви, звісно, як хочете, але, ну, типу, смійтесь, це я остання комікеса. Плескайте, якщо не розумієте, коли, все одно плескайте, там розберемося, якщо що, лишні плески собі Афонський забере в відео. Якщо вам захочеться встати після виступу, ну це ваша справа, я не буду закидувати вам ідеї, ну, типу, дивіться. <laughs> Так, окей. Коротше, заходжу я якось в ресторанчик випити кави, замовляю там капучино, поки що історія лінійна, плескати не треба, молодці, ви тримаєте увагу. <laughs> Мені його довго несуть, десь хвилин 15, і приносять, а там, <laughs> коротше, на пінці, значить, зверху намальований герб України. Центральну композицію займає козак з шаблями, отак. І внизу прям словами написано «Доброго вечора, ми з України». Да, це охуєнно виглядає, ну, типу, це круто, але, ну, я трошки почала панікувати. Я <laughs> держу ложку, руки трусяться, я така, блін, а коли можна розмішати, щоб я не була ДРГ їбаним? Ну, типу.
Коли це вже не зрада, ну, типу. Просто, ну, це дуже дивно. Я трошки не розумію ці всі піци, Байрактар, там, суші-сет, Джавелін. Я не дуже розумію в цьому випадку, навіщо дух незламності українського народу поміщати на щось таке, що зникає за 3 секунди. Ну, типу, це якось... Це дивно просто, коли я п'ю капучино, і в мене на вусах, на пінці залишаються шаблі теж отак от. Ну, типу. Добре, що вони не намалювали там острів Зміїний, а то я почала б фоткати тут зразу по руке, ти що робиш, здаєш позиції ЗСУ. ДРГ. Дякую. Вони ще його так довго несли. Я прям підходжу до офіціанта, так а де кава, коли буде? Ви що там, карту України малюєте? Він такий, ні, але хороша ідея. Ми вам всю історію України тут намалюємо. Це була звичайна чашка, це не чан кави. Просто мої друзі ходили в це кафе потім, і їм таке не робили. І тут я згадала, що я коли замовляла каву, я почала замовляти українською мовою. І десь на безлактозному молоке. Блін. Ну, буває, я перескакую, я нещодавно перейшла теж на українську мову, і це буває. І воно в мені, так знаєте, воно таке враження, я вже перейшла, але воно довиходить з мене. Знаєте, таке щось, таке, воно по відчуттям відчувається, як таке... Отнюдь. І я поняла, що він, напевно, це для мене зробив. Може, у нього і трафарета немає. Він прям руками це все малював. І гімн України співав 10 хвилин, ну, щоб, типу, якось вплинути <laughs> на мене. І це все круто, це все круто, це актуально, красиво, але кава холодна. Я кажу, це актуально, красиво, але кава холодна. Він такий, кава, може, в нас і холодна, але серце козака палає ненавистю до москалів! А тепер до вашої уваги дуже плавний перехід на інший біт. Дзвонить мені нещодавно Ів Роше. Це магазин косметики, я в них іноді замовляю гелі для душу. Люблю таке. Одного разу я в них замовила 7 гелів для душу. Я знаю, що ви думаєте. Ви думаєте, що я за брудна тварина. Чи я ними миюсь отак? Хочу всі смаки зразу. Ну, типу. <laughs> Я їх просто на подарунки замовляю. В мене друзі брудні тварини.
І в них там, коротше, є схема. Я така, я вибрала 3 гелі для душу, вона така, клас, але якщо ви замовите ще четвертий, у вас буде 2 подарунки і третій подарунок-сюрприз. Я така, вау, подарунок-сюрприз, я люблю сюрпризи. І вона така, але замість третього подарунку-сюрпризу ви можете посадити дерево. А, я теж так подумала, цікаво, куди ведеться розмова. Ну, типу, що це за схема? Купляєш 5 гелів для душу, тобі розстрочка на шампунь, снікерс і баклажан. Купляєш 15 гелів для душу, 2 береш в кредит, один знаходиш на вулиці, і консультант сам приїжджає тебе мити. Купляєш 50 гелів для душу, тобі пам'ятник в Туркменістані, будь ласка, не знаю навіщо, але... Купляєш 100 гелів для душу, і тепер ти Ів Роше. Тепер у мене на хаті броварські філіали Ів Роше, і я їй буду дзвонити. Просто все, це я пройшла Ів Роше, це кінець. Але цікаво, скільки гелів для душа я маю купити, щоб вони видалили мій номер з бази. Мені було цікаво, що за дерево. Я в неї питаю, так, а що за дерево? Вона каже, вона дивиться на мій рахунок і така, ну, у вас поки що вистачає на камиш. Я така, ну, може, давайте я 6 гелів для душу куплю. Вона така, ну, хорошо, хочете сосну? Я говорю, хочу, а дерево яке буде? Вибачте, низьковібраційний жарт, ну, типу. <laughs> Ну, типу, я, чесно кажучи, чекала, що вона в якийсь момент така, ви обираєте посадити дерево? Я кажу, да. Вона така, ну, то садіть. Чого ви ждете дзвінок від Ів Роше, щоб посадити дерево? Я така, ой, come on, come on, консультант Ів Роше, я знаю, що тобі наплювати на дерева, ти хочеш мій подарунок-сюрприз забрати собі. Мені цікаво було, чи вона мене переведе далі, ну, типу, що далі, посівний відділ, хімічний відділ, я обираю пестицид, далі у нас тіндер з лісників, я обираю лісника, який буде садити дерево, і він мені кожен місяць присилає селфі з деревом, через 3 місяці я дізнаюся, що він посадив коноплю, я дзвоню до Ів Роше, говорю, надішліть мені моє дерево, вона каже, ну я ж казала, садіть самі. <laughs> І просто в якийсь момент вона, коли оформлює замовлення вже під кінець, я така відчуваю комічний потенціал, хочу з нею пожартувати. І я така, сподіваюсь, коли ви мені зателефонуєте наступного разу, я зможу побудувати будинок і виховати сина.
Дякую, що ви аплодуєте. Я розумію, що цей жарт не вас, це жарт на одну людину. Вона роз'їбалась просто. Їй було так смішно. Я така, о Боже, я розсмішила консультанта Ів Роше, поки вона впарює мені гелі для душу. Що несеться? Що це за спрага до визнання від рандомних людей? Ну, типу, я що, вітамін, щоб мене всі приймали? Ну, типу, да? Ну, типу, я бачу дирку для шутки, шутка. Ну, типу, я не пропускаю моменту. А вони ще ж такі зарази професійні, вони такі продажники. Тому що після кожного мого вибору вони мені кажуть, дуже хороший вибір. Я така, люблю робити дуже хороший вибір в житті, це моє хобі, прям дякую. Дуже подобається. Ну, так, типу, я купила дохуя засобів для миття і схвалення. <laughs> Дякую. Не може не виникнути питання, а яку хуйню я готова купити, якщо мене, ну, типу, для цього, ну, простимулювати, бо я боюсь заходити в винний магазин, я звідти алкоголізм винесу, я впевнена. Ну, просто я люблю, ну, типу, я просто любу хуйню. Я заходжу в магазин, дайте мені совіньйон блан. Вона така, дуже хороший вибір. Я така, о, дуже хороший вибір. А що це у вас шмурдяк за 20 гривень? Давайте. Що це у вас банка трьохлітрова з конською стяниною з запахом вина? Давайте, я куплю. А що це у вас? <laughs> Пил зі шмурдяка, я куплю, давайте, це дуже хороший, дуже хороший вибір. Дякую, да, давайте. А є у вас, я хочу купити пота чувака, який давив виноград. Є у вас таке, я куплю. Я хочу плівок сомельє мені сюди, можна, я куплю, бо це дуже хороший вибір. Я хочу... <laughs> Я просто думаю, раз, ну, типу, а що, якщо, типу, ну, вона так засміялась, я думаю, може, весь матеріал перевірити, ну, типу... Вона, я розказую жарт, вона засміялася, така, о, слухайте, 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 а помічали, дивна хуйня в світі відбувається під час війни, кучу різної дивної штуки. Пам'ятаєте мавпу, наприклад, в Харківському зоопарку? Ні, до речі, серйозно, пам'ятаєте? Хто не знає, поаплодуйте, будь ласка, хто не знає цю новину, що мавпа в Харківському зоопарку втекла з нього. Хто не знає? Кайф, кайф. Це, типу, так підготовлено, що, типу, ой, ну ви аплодували, тоді я розкажу. Насправді я і так збиралась розказати, якщо що, все окей. Значить, мавпа, <laughs> це було десь пару місяців тому, мавпа в Харківському зоопарку втекла з зоопарку, пішла гуляти по місту, сіла десь на площаді, йшла жінка, вона побачила мавпу, вона підійшла до мавпи, вони розмовляли.
Потім жінка подарувала мавпі свій жовтий жакет. Ну, в смысле, вона прям одягла на мавпу свій жовтий жакет. І потім вони на великах поїхали обратно в зоопарк. Прям мавпа на велике їхала. Коротше, ви поняли. Ну, типу, це дивна історія, це неймовірна історія. Я постійно, коли мені сумно, я згадую цю історію. Мені прям все в ній подобається. Я не знаю, з якого боку почати розганяти, що сталося у мавпи, по-перше. Ну, типу, що сталося у жінки? Тому що, ну, а що має статися у жінки такого в житті, що вона йде по вулиці і така: о, от з ним я хочу познайомитись. Це буде не гірше, ніж мій останній тіндер-дейт. Правильно? Так що окей. І вона до нього підходить, вони сідають. Вона така: що ти, мавпа? Мавпа така: та нічого, сижу. Класний жакет. Дякую. Нагадує мені банани. І що, як в тебе справи? Та, блін, ти знаєш, заїбався трошки. Я не знаю, в цьому зоопарку нема майбутнього, я не бачу свого майбутнього. Ну, типу, я постійно на одному рівні. Я навіть почав, ну, я не доїдаю свої банани, я перестав кидатись фекаліями. Не знаю, може, я вигорів. Психотерапевт каже, це підвищена тривожність. Така: о, серйозно? Блін, дуже сумно, дуже сумно. А тобі нема з ким поспілкуватися про це в зоопарку? Та блін, ти розумієш, я пояснюю їм, я постійно їм намагаюсь розказати, що серіал «Офіс» – це охуєнний серіал, і це найкращий серіал, який ви могли б бачити. І знаєш, що навіть зараз, якби Катюха написала цей біт англійською мовою, ми могли би спілкуватися цитатами із «Офісу», і це було б дуже круто, і всім би сподобалось. А зараз ми не можемо цього зробити. Ну, тому що ніхто не розуміє, і в українській воно не так перекладається, і взагалі цей кусочок дуже затягнутий, і треба його закінчувати. І консультант Ів Роше такий: that's what she said. Коротше, 40 минут я їй вже розказую сольник. І така в кінці вона сміється, коротше, все круто. І я в кінці така: ну що, Альона, що ти думаєш, як тобі, ну, для першого відео на YouTube біт про Ів Роше, як тобі вообще? А вона така: дуже хороший вибір. Дякую.